Доброго дня! Перед вами плиткоріз Odwerk дванадцять нуль один. Це недорогий Китай, який користується попитом. Е, вже він продається десь близько року, тому вже є деякий досвід е, по цим плиткорізам. Е, перше, що мені не подобається, що буквально через два тижні після початку експлуатації облазить фарба з поверхні корита, тому ви не розраховуєте, що тут фарба міцна, вона досить швидко, ну, треба або перефарбовувати, або щось, щось робити. Але вона на роботу, в принципі, не впливає. Другий факт. Бажано, звісно, щоб двигун був більш потужніший. Народу не вистачає потужності цього двигуна, і він чомусь трошки гріється. Але також, як на мене, в мене він і в прокаті вони є, вони працюють. Поки що не вийшли з ладу, але є предпосилки. Хоча, можливо, у нього такий режим роботи. Звісно, режим роботи двигунів тут не по п'ятдесят відсотків роботи, п'ятдесят відсотків відпочинок. Не можна використовувати його постійно. Тут досить цікава направляюча. Звісно, ніякий китайський плиткоріз під кутом сорок п'ять якісно не ріже. Але цей плиткоріз, скажімо так, можна з ним щось різати під кутом сорок п'ять. Але, звісно, якість, скажімо так, посередня. В новій партії плиткорізів, які прийшли в Україну, тут постачальник або китайці, або я не знаю хто, застосували лазерний промінь, який, по ідеї, мав показувати напрямок різу. Але він тут зовсім не в тому місці, неправильно стоїть. Получається, якщо це, ця частина, вона, ну, рухається, скажімо так. При різі вона також рухається. Має бути, скажімо так, оцей промінь іти звідси, щоб показував, де саме він буде різати. А якщо він ріже поперед, лінія біжить поперед різу, ну, не зрозуміло, як цим променем користуватися. Ну, як на мене, це дуже невдале рішення. Але він і не потрібний. На вартість, я так розумію, він не вплинув, тому можна купляти і не звертати увагу на е, цей лазер. Або десь його можна застосувати. Ну, ось такий дуже короткий огляд е, цього плиткорізу. Е, як на мене, е, як я і казав раніше, що мої, е, що оцей підйом, який у нього є, скажімо так, не продавлює повністю воду, воно дійсно так. Треба або більш потужний двигун ставити, помпу більш потужну ставити, або звужувати, звужувати форсунку ставити на кінці.
Ну, ось помпа. Вона стандартна помпа, але для такої висоти е, хотілося б, щоб ставили більш потужну помпу. Тому я пішов шляхом тим, що тут звузив форсунки, щоб вони були меншого е, діаметру і вода не капала, а попадала в зону різу. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти про плиткоріз. Сподіваюсь, що він буде ще далі покращуватись. А так, то, що маємо, тим і працюємо. Можете в мене придбати або взяти на прокат даний інструмент. Або є е, більш якісні, які, звісно, краще ріжуть під кутом сорок п'ять. Це вже Нідерланди, це Нортони двісті тридцять перший, двісті тридцять другий, двісті тридцять, двісті п'ятдесят другий. Ну, всі вони на довжину метр двадцять. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь.